Сьогодні ми поговоримо про посмертний альбом King Von, який має назву Grandson, що представляє ця робота та чи виправдала вона сподівання фенів. Молодий генгста із Чикаго залишив після себе слід. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go! Не забудь поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. Let's get it!
To a demon. Police ask me, ain't seen none. Back to back hits like a re. What it's, let me tell you what it's like. What it's like when you fighting for your life. Damn. Let me tell you what it's. Let me tell you what it's like. Getting dark, my Glock on my lap. I'm just thinking smart, so she hop out. She switching this shit. This bitch thinking.
Із Шайрека з любов'ю, але пам'ятайте, ці вулиці не люблять нікого. двадцятишестирічний талант нас покинув, але залишив після себе слід у музиці. У першій частині цього відео я нагадаю деякі факти про King Von. Дейвон Деквон Беннет, відомий як King Von, народився дев'ятого серпня дев'яносто четвертого року в Чикаго. Homeboy Lil Durk був підписаний на O T F та дистрибуційний лейбл Empire. Його талант сторітелера жорстких вуличних тем зробив його зіркою, а такі треки, як Crazy Story та Took Her to the O, назавжди залишаються в наших плейлистах. Як говориться, музика від шутерів для шутерів, No Cap Boy. Його дебютний студійний альбом Welcome to O Block вийшов тридцятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Через тиждень, шостого листопада, King Von був вбитий під час перестрілки в Атланті. Його трек Crazy Story з відеорядом набрав тридцять лямів переглядів на World Star Hip Hop. Наприкінці дві тисячі двадцятого року учасник O-Block не робив багато галасу своїм альбомом. Він був одним із найгарячіших артистів дві тисячі двадцятого року. Агресивний flow впереміжку із найкрутішим сторітелінгом про життя в південному Чикаго. Мама виховувала його сама, поки тато був у в'язниці. Не дивлячись на те, що він ріс у важких умовах, він робив усе, щоб його діти жили набагато краще. У нього залишилося троє маленьких дітей, але він потурбувався і про них, і всі роялті з продажу треків записані на них. King Von почав робити музло у вісімнадцятому році. З Chief Keefом вони були знайомі з дитинства. Він став підписантом лейбла свого друга дитинства з O-Block Lil Durk. King Von не робив музику заради музики, а заради грошей, щоб годувати свою сім'ю і вибратися з тренчів. King Von не раз мав проблеми із законом з юного віку і не раз був за ґратами. Репер займався різною вуличною діяльністю і тому вирішив розповісти свою історію і все, через що він пройшов, за допомогою музики. Свій перший banger він написав без біта, поки їхав у автобусі. У King Von був біф з F B G Duck та Famous Dexом. З чотирнадцяти років він відбував покарання, на ньому висіло кілька вбивств, хоча деякі справи були закриті, вулиці не відпускали його, тому що був учасником банди Black Disciples. Трек King Von Crazy Story став його проривним синглом. Після того, як шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року колега-репер Lil Durk підписав його на свій лейбл Only the Family.
Дівчина Вона, реперка Asian Doll, створила кліп на пісню Grandson про артиста на День Святого Валентина дві тисячі дев'ятнадцятого року. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого року вийшла друга частина треку Crazy Story при участі Lil Durk.
Red up baby blue, she get the smile. She ain't used to this, cause she ain't used.
Crazy Story частина третя був випущений тринадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Lil Durk і King Von випустили свій спільний сингл Like That дев'ятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
It's midnight, I'm hitting some blocks. Just me and my Glock came to a stop. I'm at a red light, I usually don't stop.
V-Roy випустив свій п'ятнадцятитрековий мікстейп Grandson Volume один від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, у якому брав участь Lil Durk у двох композиціях. Цей альбом дебютував на сімдесят п'ятому місці в Billboard двісті і на двадцять сьомому місці в чарті ар енд бі і хіп-хоп. Також на рахунку V-Roy є спільний трек з Y N W MELLY. Нагадаю вам, що на даний момент Y N W MELLY відбуває покарання у в'язниці за подвійне вбивство.
Fuck the op.
V-Roy випустив свій трек Grandson for President двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцятого року, і він став хітом.
You my cousin. That why for young money, I'm screaming out who want these hoes be
Після цього він випустив відеоряд на трек Broke Ups. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцятого року він дропнув ще один трек Why They Told.
hang with now. Man, this nigga dangerous now. He might end up taking me out.
Лірика King Von насичена вуличною романтикою, історіями доуп-дилінга, переживаннями та судовими процесами, дитинством в Чикаго, арештами, звинуваченнями, зрадою та щирістю. Вуличне лайно безсердечне, тому його кар'єра так рано завершилася. Але на прощання ми маємо його посмертний альбом і не один. Один із останніх посмертних альбомів King Von, що означає бути королем, був дещо неоднозначним. What is Meant to be a King вийшов рік тому, на якому був твенті один Savage, Tee Grizzley, Moneybagg Yo, Boogie wit da Hoodie. Дехто каже, що там був однотипний продакшн та перевантажений фітами реліз. Grandson – це продовження цього альбому. Першим нас зустрічає бенгер Don't Miss на продакшн ей ті ел Jacob,
Like Tony Montana. No, they can't stand.
на якому King Von розкатує своїх опів на біті і каже, що стріляє як Тоні Монтана і ніколи не промахується. На треку Real Oppie V-Roy та G Herbo під біт із сильних хай-хетів засуджують тих, хто стукає та порушує вуличний кодекс.
Niggas over scared. They better go back in the house before we come over
Трек Hitman випромінює моторошну атмосферу трепу і розповідає чергову історію про шутера, який робить справи, тому що знаходиться в цьому дріл-лайні роками.
there. Man, mission complete. He run Up hitting this target.
Трек Heartless за участю Ті Грізлі має більш атмосферний треп-підхід, щоб вони могли пояснити, що вони виросли без серця, враховуючи міста, з яких походять обидва ем сі.
Bitch, grew up, I was heartless. Outside those apartments, my youngin' got a car.
Тоді як трек Jealous за участю Брізі Лін і Тінк має більш похмурий інструментал від Візі, він говорить про те, що він найсправжніший, хоча куплет Брізі пробитий під його вагою. Трек Robberies – типовий banger в стилі Вона, про пограбування з цікавим відео та стриманим звучанням.
Then I got boxed in at the light by the nigga I robbed and he hopped out a minivan. See something ain't
Далі ми переходимо до треку All We Do Is Drill. Знову відроджує звук чиказького дрілу, тоді як Gangland за участю forty-two Dugg видає цікаве треп-звучання на продакшн Southside, де репери також читають про вуличне життя.
Gang, gang, trick gang. Just called a murder.
У треку Out of the Streets за участю Hotboy і Moneybagg Yo є бадьорий грув, який дає зрозуміти, що вони намагаються вибратися з тренчів живими.
Tryna make it out the streets now. I'm just tryna make it through the week.
Фінальні треки When I Die та Family Dedication два яскраво предвіщають його власну смерть.
Casket when I die, and when you leave my funeral, you better slide, better slide. I grew up, that's where they put me at. I ain't, I ain't go do that shit.
Впевнений, що його фени точно оцінять цей альбом. Мої улюблені треки від King Von – це Demon та What It's Like. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях.
Let me tell you what it's like. I'm finna tell you what it's like.